Нещодавно відбулися змагання з пляжної боротьби, які проходили на одному із спортивних майданчиків, що знаходиться на березі річки Уж. Нетрадиційний турнір вперше відбувся в нашому місті. Проводився він під патронатом міського голови Володимира Москаленка.
Я думаю, що буде цікаво подивитися. Я вважаю, що ми зробимо традиційним цей турнір і будемо підтягувати спочатку всіх коростенців, а потім і запрошувати гостей із інших міст, хто хоче з нами змагатися. Тому я зичу всім учасникам, в першу чергу, перемоги, ну а вболівальникам подивитися на цікавий вид спорту.
Активну участь у підготовці змагань та проведенні взяв тренер Коростенської філії Житомирської Д Ю С Ш А з боротьби Богдан Гулаков.
Хотелось бы сказать, что прекрасный вид спорта, на самом деле пляжная борьба, это доступный вид спорта. Может каждый принимать участие, и неважно, каким видом единоборств вы занимаетесь. На улице толкаетесь, на траве, в песке или на татами. Может приходить, участвовать, записываться, получать призы, подарки, удовольствие и прекрасное времяпровождение.
Взяти участь у змаганнях мав можливість кожен охочий. Турнір проходив серед дітей в категоріях хлопці та дівчата, а також серед дорослих. На дітей-переможців очікувало морозиво, піца, кола та грошова винагорода. А от у старшій категорії з призом за перше місце було набагато цікавіше. На переможця чекав баран. Ось все як відбувалося. В результаті серед дівчат впевнену перемогу отримала Ірина Дорошенко. За перше місце їй вручили ящик морозива та грошову винагороду.
Це отличні змагання.
Е, Чи важко було сьогодні перемогти?
Ні, не дуже сильно важко.
Дівчатка були, ну, серйозні суперниці.
Да, одна, да, а її, а одну я взагалі не почувствувала.
Ясно. Розкажи про себе.
На чемпіонатах України бувала багато раз переможницею і їздила на чемпіонат Європи. Ось зараз в сентябрі їду на чемпіонат міра в Грецію.
Е, Що будеш робити з призом? Там е, цілий ящик морозива.
Не знаю, поділюся і все со всіма.
Серед хлопців переможцем став Дмитро Васюк. Він також отримав морозиво та конверт з фінансовою підтримкою. Дмитро з нами поділився своїми враженнями від змагань.
Е, З ким у, у, у фіналі боровся?
Зі своїм братом Васюком Єгора.
Так, ми в курсі. Е, Сильно засмутився брат?
Да ні.
Не дуже. Скільки вже на вільну боротьбу ходиш?
Четвертий рік, е, зимою буде п'ятий.
Які твої досягнення в цьому виді спорту?
Ну, перші, другі, треті місця.
Так, на Україну їздив.
Ні, буду їздити е, е, восени.
Новий такий турнір, як тобі?
Ну, перший раз борюся на піску. На матах воно е, якось легше, але на піску воно трохи затягує ноги, до... тяжко зробити прийом якийсь.
Хлопцям та дівчатам, які посіли друге місце, вручили піцу та конверти. За третє місце учасники отримали колу і грошову винагороду. В старшій категорії переможцем став Вадим Кутишенко та новим господарем оригінального подарунку.
То як вам ідея проведення пляжної боротьби?
Ну, я считаю, что это очень хорошая идея. Я очень рад, что у нас он проводится. Как бы не сильно такое, как побороться. Главное, чтобы получить удовольствие, знаете, с ребятами на воздухом подышать. Мне, мне эта идея очень нравится.
Скільки взагалі в вільній боротьбі вже займаєтесь вільною боротьбою?
Ну, с того дня, как я пришел на вольную борьбу, это было пятого июня две тысячи шестого года, одиннадцать лет уже. Вот.
Ваші досягнення на сьогоднішній день?
Ну, я являюсь чемпионом Украины, призером Украины, был сборником Украины.
Ну і головне питання, що будете робити от з цим призом, що ходить позаду? Думали вже. Ну, сьогодні він ваш.
Да, там много вариантов как бы.
Ну, які?
Говорят, мясо с барана не сильно хорошее, только когда теплое. <laughs> Ну, думаю, мы все-таки его зарежем и скушаем, да.
Да. Шашлик. Ким розділите шашлик?
А с братвой моей.
Про враження від першого турніру пляжної боротьби ми поцікавилися і у міського голови Володимира Москаленка.
Взагалі в Житомирській області такого турніру ще ніде не проходило, ні в Житомирі, ні в Новограді, ні в Бердичеві, в містах таких ми вперше якби розпочали. Я думаю, що він буде мати своє продовження, тому що цікаво.
Сьогодні зірка змагань, я б сказала, ось такий приз цікавий, це баран.
Ми, як завжди, прив'язуємо боротьбу, там вільна, класична, до Середньої Азії, до там Кавказу. І там, як правило, такі призи є. Тому так подумали, що за перше місце, особливо серед дорослих, це вже дорослі хлопці, якраз це буде цікаво, оригінально і незвичайно. Тому прийняли таке рішення, купили барана. Я думаю, що воно запам'ятається, і ми будемо чекати наступного року, щоб провести в цьому місці такі ж змагання по боротьбі.
Після завершення офіційної частини нагородження усі фотографувалися, ділилися враженнями та були просто в хорошому настрої. Одне можна сказати з упевненістю – цей турнір запам'ятався усім, як учасникам, так і вболівальникам.